Модель aesbio Куб, AESkyb, точніше, AESkyb два до восьми чоловік. Очисна споруда. Після неї дренаж, а перед дренажом, між очисною і дренажом буде стояти накопичена ємність для поливу. Розвантажуємо, кільця ось там стоять. Тобто буде два колодязя після очисної споруди. Очисна споруда, два кільця, це як буде шість кубів для поливу і два кільця з щебнем для дренажа. Може, давай попробуй всередину в очисну пусти, ой, в кольця, щоб не займало місце дуже. Або на кришки можна. Давай сюди. Отака, вона має яму, треба метр сімдесят на метр сімдесят викопувати. Якщо вона влізе сюди. Не, вона не влізе. Давай туди на, на кришки тоді поставимо.
На кришки?
Так, вона сюди не влізе, не поміститься. От мені завжди було цікаво, чи воно в двохметрові кільця вона пройде, але ці от кутики треба зарізати.